Друзі, вітаю! Ми повертаємося. Повертаємося додому. Цілі, які ми поставили перед собою на цю поїздку, виконані на 101%. Процес повернення ви зараз побачите. До речі, буду дуже вдячний за лайк, репост, комент. Якщо це буде підписка, буду дуже-дуже вдячний. Я не дуже часто записую такі відео нашого повернення, але в цей раз я під таким якимось враженням. Це враження дуже неоднозначне, тому що ми побували у 23-ї бригади, там, де хлопці мешкають. До речі, от зараз ви побачите, як це відбувалось.
Це такі маленькі унікальні кадри, як хлопці живуть тут на місці. Отака хатка. Ось хлопці, отак от вони в таких умовах. Отак. Отак просто такі коєчки, ось такі умови. Отак, щоб розуміли, як наші військові, які вони.
Умови як умови, бо є й гірше.
Да. А, Міш, було і гірше, да? Це те ще.
Я в цілому кажу.
А так, в принципі, так, на голову не капає. І ось так, ось так. Так, хлопці, ось така буржуєчка. О! Так, ну зато тепло. Зато тепло, і це саме головне, да, хлопці?
Та да, уютно, більш-менш.
Отак, дайте хоч до хлопців прижатися.
Хоть чуть-чуть. Погріться, чуть-чуть, да.
Отак, отак наші існують пацани.
Це ще раз тільки доказує одно, що, друзі, нам з вами ще треба багато працювати. Хлопці дуже-дуже багато потребують уваги нашої з вами. Бо якщо не ми, то більше ніхто їм не зможе допомогти. Якщо ви ще не допомагаєте, то саме зараз ви дуже потрібні. Потрібні нам, потрібні нашим незламним. Тому що саме ваша підтримка вже необхідна прямо зараз. Дуже багато у нас з вами предстоїть зборів, дуже багато предстоїть з вами допомоги. Ваші коробки тепла неймовірні, хлопці радіють. А в нас будуть позвіти вже починаючи там з слідуючого дня обов'язково. Ми роздавали ці коробки, вони просто приносять дуже-дуже багато радості хлопцям. Тому, будь ласка, просьба, не зупиняйтесь, долучайтесь, підтримуйте, донатьте. Це дуже-дуже-дуже важливо. Ну, І, як завжди, вірю у вас, вірю в Україну, вірю в Збройні Сили України, вірю в нашу перемогу. Слава Україні!